Зачитую офіційну заяву. З Дому 2 мені найбільше подобається Лена Бушина. Нехай вона вульгарна, але весь Дом 2 вульгарний. І тому вона в нього органічно вписується. Найкраще вона себе виявила на конкурсі «Богиня Дому 2», де її виступ був просто чудовий. В той же день виступила зі своєю презентацією Ольга Бузова. Ну така дзєвочка, така вся в душевних терзаннях, поруч ангелочки, короче, повний отстой. Хіба що Рустам своєю участю вніс якусь живинку в її виступ. Будь-яка блондинка, я так думаю, виступила б на її місці так само. Інше діло Лена Бушина. Така таємнича музика у вступі, її нога повільно висовується з намету, а потім починається таке. Вона зі своїм гармоністом так на сцені ужарила, що глядачі з її виступу розбігалися. А як взяла вогнегасник, то була насправді чумова вистава. Лена Бушина така розкута, енергійна, пряма дівчина без комплексів. Треба буде її взяти хоч би на невеличку роль у своєму фільмі, щоб така непересічна харизма не пропала. Ось для чого насправді корисний Дом 2. Зараз піду і використаю за призначенням.